І хто це мене тут жде? Хто тут мене чекає? Будемо лапки мить. Будемо мить лапочки. Ми лапочки любимо мить, бо лапочки у нас грязні. Лапочки ми грязні, ми пом- помиємо лапочки. У нас для цього є, ну, не собачий, но такий є дитячий шампунь. Головне, щоб там без всяких там фатів, фосфатів, мам, всяких там сульфатів. Ну, бо тоді у нас буде щемить. Десь щемить. Ми по- помиємося, покупаємось і будемо гратися. Будемо гратися. А ще ж обов'язково, як покупаємось, то треба нам, то треба нам смаколика дати. Дамо смаколика. І на цьому наша собача місія на цьому закінчиться. Ну все, все, все. Так, всім гарного дня, а ми купі-куп.